Доброго дня! Загальний розклад. Що приховано від вас сьогодні? Приховано. Відносно благополуччя і достатку. А те, що в вашому житті повільно, але відбудуться позитивні зміни відносно благополуччя і достатку і в родині, в стосунках насамперед. Рух, позитивні зміни, ну, можливо, буде поїздка, відпустка. Події, які в подальшому будуть відбуватись, вони будуть для вас позитивно відображатись позитивним результатом саме для вашого благополуччя і достатку в стосунках в тому числі. Да, зцілення розбитого серця, і ви для себе, звісно, що здобудете ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись далі, як вам діяти. Жертва обставин або маніпуляції людини, яка тривалий час зверталася саме до відаючої жінки, яка все робила для того, щоб ви не мали шансу можливості, ви були жертвою в даних обставинах, знаходились в безрезультативності, ну і не досягали того, чого прагнули. Ну, говорять, що позитивно зміниться ситуація, і відносно нового починання ви досягнете результату. На даний момент вам потрібно робити вибір, йти в нове починання і активно проявлятись по відношенню до ситуації. Вибір. Якщо це стосунки, то вам потрібно визначатися. Якщо це, наприклад, взаємодія з деякими людьми, ну все залежить від сфери. Вам потрібно робити вибір серцем і загалом робити вибір. І не боятися ні конкурентів, ні саме тих людей, які будуть вставляти вам палки в колеса. Ви повинні діяти, ви повинні активно проявлятися, здійснюючи прорив в своєму житті і йти в нове починання. Ви тривалий час знаходились в підвішеному стані, і от саме та ситуація, ви не могли вплинути на неї. Ви повинні були подолати, ви повинні були пройти саме даний життєвий негативний етап в своєму житті, ви його пройшли. І якщо на даний момент ви не маєте ясності розуміння по відношенню до ситуації, що приховано від вас сьогодні, то саме позитивні зміни, які відбудуться в вашому житті. Але і від вас ситуація буде вимагати активності. Активності як по відношенню до вибору, так і по відношенню до пропрацювань. Тому що ви, можливо, отримуватимете інформацію, розуміння, шанси, пропозиції. Ну, насамперед, вас попереджають, що ви не повинні, якщо це особисте життя, то знаходитись в трикутнику, погоджуватись саме на такі стосунки.
Якщо це, наприклад, партнерство, то ви повинні звернути увагу на пропозицію даної людини і розуміти, що дана людина має скриті мотиви по відношенню до вас, тому що вона взаємодіє, спілкується з іншою людиною, і вони негативно налаштовані саме в ваш бік. Ви повинні для себе чітко розуміти, що вони бачать у вас саме потенціал, ресурсну, самодостатню, наповнену людину. І якщо й вони й будуть проявлятися, це стосується бізнесу, це стосується вашої реалізації. Якщо вони й будуть проявлятися в ваш бік, то лише для того, щоб покращити ситуацію, власне, для себе, за ваш рахунок. І звертайте на це увагу безпосередньо. Тут конкретика йде стовідсоткова. Ну, а по відношенню до того чоловіка, який звертався до відаючої жінки, яка все робила для того, щоб ви знаходились в підвішеному стані, закривали шляхи, знаходились в негативному емоційному стані, безрезультативності. На даний момент що в них? А в них закриті шляхи. Вони будуть очікувати шансу, можливості, коли ситуація зміниться. Очікуватимуть інформації. Наприклад, якщо от саме в даному партнерстві чоловік замовляв, а жінка виконувала, то от жінка все ж таки буде виконувати якісь роботи для того, щоб змінити кардинальну ситуацію в своєму житті. Вони отримали покарання. По відношенню до ситуації відносно тих людей, які негативно діяли, маніпулювали, вчиняли саме негативно в ваш бік, вони знаходяться в ілюзії, що у них достатньо досвіду і знань, що вони знайдуть саме для себе шанс, можливість змінити ситуацію в подальшому. Но у них на даний момент закриті шляхи, їм повернувся саме той негатив, який вони вчиняли в ваш бік. Вони починають, на даний момент вони думають, як вибратися, що є для них шансом по відношенню до ситуації, в тій, якій вони знаходяться на даний момент. А по відношенню до вас, приховано від вас сьогодні, що у вас відкриваються шляхи. І ви будете здобувати шанси, можливості для себе. І от по відношенню до того, що у вас відбуватиметься повільно, але зцілення, позитивні зміни, ви повинні мати ясність і вчасно робити вибір. Робити вибір і бути самодостатній по відношенню до ситуації, і активно проявлятися. Тому що вам відкриваються можливості, шанси, а якщо ви не будете використовувати дані можливості, шанси, ну, ситуація ж не зміниться. Ви повинні діяти, ви повинні бути самодостатнім і цілеспрямованим і активно проявлятися по відношенню до шансів і нових починань, які ви будете мати в даний період. Та й загалом в подальшому в вашому житті. Дякую.